Зараз дуже популярні страви національної кухні азіатських країн, що продаються на винос в картонних коробках. А ось німецький дизайнер Міхаель Кеніг Michael König пропонує таким же чином продавати і інші речі, наприклад, квіти. Своє дітище він назвав box planter. Далеко не кожному вистачає терпіння і сил вирощувати квіти і дерева з насіння або доглядати за молодими пагонами. Багатьом хочеться купити вже готове. Доросла рослина, яке не потребує великої уваги, яке можна буде легко перенести і поставити на інше місце, причому бажано, щоб воно було в стильній упаковці, тобто горщику або діжці. Цю ідею і вирішили втілити дизайнер Міхаель Кеніг і компанія Флора. Так з'явилися квіткові напівфабрикати box planter. Міхаель створив дизайн пластикової коробки, вельми схожої на ті карткові коробочки, в яких продають готову їжу, а Флора запустила ідею в масове виробництво, доповнивши порожню коробку вирощеними рослинами. Коробка box planter може бути абсолютно різних розмірів, від найменших, наприклад, для кактусів або одиночних квіток, до найбільших для невеликих дерев. Кожна з цих коробок оснащена ручками для того, щоб рослини було зручно транспортувати і перевозити не тільки в межах приміщення, але і на далекій відстані. В цьому то і полягає суть винаходу Міхаеля Кеніга.